Польське захоплення. Росія надула щічки і погрожує розірвати дипломатичні відносини із Польщею. Про це заявив гражданін стакан Дімон Медведєв. А все через те, що поляки у Польщі вилучили у Росії свою будівлю. Як це відбувалося, дізнаємося у Наталки. Вона з нами на прямому включенні.
Вітаю, Катя. Мова йде про будівлю, в якій була школа при російському посольстві у Варшаві. Так, цими вихідними представники мерії та поліції, отримавши відмову відкривати вхідні ворота перед школою, зламали їх та проникли до приміщення. В М З С Росії назвали такі дії провокацією і заявили, що вторгнення до школи при російському посольстві не залишиться без жорсткої реакції Москви і наслідків для Польщі.
Мало того, что совершено вторжение, по сути дела, захват дипломатической недвижимости в нарушение Венской конвенции, в данном случае речь идет не только об объекте дипломатической миссии, речь идет о школе при посольстве.
Співробітники російської установи покидали будинок під марш прощання слов'янки. Проте у Польщі запевнили, чужого не забирають, лишень повертають своє, адже будівля була незаконно орендована російською владою.
Дії відбувалися судовим виконавцем за клопотанням міської влади Варшави, поданим за повною згодою з Міністерством закордонних справ на підставі рішення суду, яким польській державі надано право власності на цю будівлю, яка незаконно утримується представниками російського посольства протягом багатьох років.
Росія не розуміє, що чужого брати не можна, якщо не давати відсіч, просто привласнює все собі. Нарешті Європа це розуміє і видворяє непрошених гостей.
Так, саме після російського широкомасштабного вторгнення в Україну Міністерство закордонних справ Польщі ініціювало процес вилучення двох об'єктів нерухомості у Варшаві, які перебувають у володінні Росії, які не використовувалися для дипломатичних та консульських цілей. Це якраз будівля школи при посольстві та база відпочинку. Контроль за нею Польща повернула торік.
От у Києві приміщення колишнього російського посольства вже відібрали. Як гадаєте, чи варто Європі йти тим же шляхом і виганяти російських так званих дипломатів із комфортабельних будівель? І куди їх селити натомість? Вагончик, намет? Напишіть у коментарях. А найдотепнішу відповідь я прочитаю у наступному випуску. А поки підпишіться на канал «Україна сьогодні», натисніть лайк і дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск.